Чорнобильці посварилися з керівництвом області. Конфлікт спричинило намагання депутатів від Радикальної партії Олега Ляшка висловити звернення від чорнобильців. Ліквідатори аварії хотіли донести до депутатів своє обурення позбавленням пільг та невиконанням судових рішень. Зокрема, вони зазначили, що не можуть потрапити на прийом до голови облдержадміністрації Юрія Ткаченка, тому гуртом прийшли на сесію.
За вас здоров'я поклали, а ви тут кармани нажираєте. Слова не дають людям сказати. Жив би ти на дев'ятсот рублів, там знав би, як ти живеш. Банда!
Послухайте мене. Я хотів би сказати так. Якщо Олександр Іванович і Юрій Олегович хочуть, щоб ці люди до них в кабінети приходили і сиділи там зранку до вечора, то хай вони діють так, як діють. Але так не може бути. Люди приїхали з усієї області. За триста кілометрів дехто приїхав. І ми не можемо, ми тут дурака валяємо цілий день, і ми не можемо дати слова їм.
Основна вимога чорнобильців – профінансувати медичні послуги шляхом внесення змін до обласного бюджету та виділити на ці потреби близько чотирьох мільйонів гривень. Однак деякі депутати не впевнені у доброчесності влади, яка обділяє грошима найбільш незахищені категорії населення.
Керівництво в області корумпіроване. Гроші як хочуть, так і ділять. На райони не дають, на села не дають. Должні равномірно давати, а вони їх ділять за вигоду своєї сторони. Де своє, туди й дають, а де чуже, туди нічого не дають. Це є неправильно, через то моя палка таке. Я завжди так їм кричу, і на тій сесії їм не дійшло. Той раз проголосували віддати чорнобильцям на Тальнівський район, вони їх не віддали, розподілили опять по других районах. Всі райони отримали, крім Тальнівського району. Три роки підряд чорнобильці не отримують ні копійку, ні на лікування, ні на що. Оце я таке палке з ним розмов, бо нормально вже з цими демократами, з привладними партіями президента говорити не можна. Спасибо.
Правда, що голова адміністрації, він не приймав чорнобильців у себе, не звертав належної уваги на них?
Я цього не знаю. До нас ми його запрошували в район, він не приїжджав.
А як він міг приїхати, якщо він грошей не дає? Хоча там наплановані багато було грошей, бо я не буду обманювати, по-моєму, друге чи третє місто в області по населенню по чорнобильцях це є Тальне. І туди не дати ні копійки грошей їм і на лікування, на льготи, це стидно їм. Оце така влада в нас.